Щоденник Фокса Міккі, Саша Чорний. Розділ одинадцятий. Клятий пароплав. Біля курортної пристані гойдався білий будинок пароплав. Комин, балкончик для капітана. Внизу круглі віконечка, щоб риби могли зазирати в каюти. Спереду ніс гострий, ззаду тупий. Вода ляскає знизу, мотузка скрипить, з пароплавної печі дим. Гу-гу. Фу, як комин паскудно гавкає. Всі і затикають вуха, а я не можу. Зіна бере мене на ручки. Я тремчу. Дошки під нами так само тремтять і несе мене на цю противну штукенцію. Ззаду тато. Прогулянка. Мало їм місця на землі. Я хоч плавати вмію, а вони що будуть робити у своїх черевиках і панчохах, якщо будинок перевернеться? Люди йшли, йшли, йшли. Чисті костюмчики, з кишень хустинки. Зубних щіток, слава Богу, в петлицях ще не носять. І всі штовхаються, і всі вибачаються «пардон». А ти не штовхайся, і пардона твого не треба, а то всі лапи віддавили. Сіли на лавочки по боках, і вгорі, і внизу, як горобці на телеграфних стротах. Небо гойдається, вулиця гойдається, і наша підлога гойдається. І я зовсім втратив центр ваги. Присів на підлогу і розпластався, як жаба на льоду. Так знущатися із наземного Фокса. За що? Гу-гу-гу. Поїхали. Всі махають лапами, посилають повітряні поцілунки. Подумаєш, на три години від'їжджаємо і таке лицемірство. Підкрався до загорожі посеред пароплава і глянув униз. Залізні лапи ходять, цмокають і перевертаються, а головна нога вся в мастилі, довкола себе танцює. Машина. Чікі-чікі, фікі-чікі, пікі-чікі, мікі-пікі. Та спинися ти хоч на хвилинку.
Поки йшли протокою, нічого. А потім затокою, а потім ух, там море, тут море, небо з водою кругом зійшлося. Горизонти якісь зі всіх боків з'явилися. Хіба так можна? А земля де? За пароплавом білий окріп. Чайки навперейми за нами летять і кричать, як голодні кошенята. Стільки риби у морі, цілий день обідати можна. Чого їм іще треба? Ну що ж, раз прогулянка, нема чого під лавкою повзати. Пішов по ногах. Ноги ввічливо розсуваються. Пардон, s'il vous plaît, вибачте, будь ласка. У матросів дерев'яні черевики корабликами. У пасажирів звичайні білі і жовті туфлі. Практично і симпатично. А у панночок що не ноги, то інший фасон. З бантиками, з пряжечками, з червоною решіточкою, з зеленими каблучками. Хто їм ці фасони вигадує? Був у капітана на балкончику. Старенький, товстенький, борода, як у різдвяного діда, оченята блакитні. Розставив ноги і розважається. Поверне колесо з палицями в один бік, потім у другий, потім у третій, а сам у слухавку ричить. Доброго ранку, пів доброго ранку, чверть доброго ранку. А може, я й наплутав. Знайшов кухню. Підлога собі хитається, а кухня свою справу робить, готує. Кухар тицьнув мені в ніс омара. Але я на нього так поглянув, що йому соромно стало. І він висикався, кухар. А підлога все здіймається. Хвилі, як бульдоги, зусібіч морди в піні, і всі на мене кивають. Ай! Підіймається, опускається. Смійся. Поклади но краба на сушу. Побачиш, йому також буде несолодко. Вітер свистить і вивертає вуха на виворіт. Ай! У нашого сусіда злетів у воду капелюх. Свіжіє, заспокоїв його Зінин тато.
Дуріє, а не свіжіє. Бабах, ба-ба-бабах. Я притиснувся до ніг незнайомої старої, закрив очі і тихенько-тихенько вищав. Море, золоте моє море, ну припини, ну втихомирся, я ніколи більше не поїду. Я маленький фокс, нещасна собака. За що ти на мене гніваєшся? Я ніколи тебе не чіпав, ніколи на тебе не гавкав. Ох, як я брехав. Ага, так воно тобі й стихне. І от я вийшов із себе, стрибнув на лавку, повернувся до моря спиною і наступив лапою на рятувальне коло. На всякий випадок, якби довелося рятувати Зіну, її тата і капітана. Кухар нехай тоне, злий Фокс. Навіщо я пишу таку гидоту? Врятував би й кухаря, пес із ним. Все? Ні, не все. Жадібні сухопутні люди не знають уже, що й вигадати. Мало їм берега, лісу, поля, шосе. Літати їм треба. Сіли на бензинову етажерку. І полетіли. Навіть глянути страшно. Але ж літають окремі божевільні, у них, видно, нема батьків і нікому їх зупинити. А морем катаються всі. Діти, мами, татусі, дідусі і навіть немовлята. Ото доля. Доля – це як великий злий кажан. Їй їх карає. Гойдались, догойдались. Собаки, кажуть, погано себе ведуть. Ага, собаки. Подивились би ви, як ведуть себе на пароплаві люди в нових костюмчиках, з новими хустинками в кишенях, коли починається хитавиця. Я заплющував очі, намагався не дихати, нюхав лимонну шкірку. Бррр. Але Зіна молодець, і її тато молодець, і капітан молодець. А я... краще не питайте. Коли забованіла земля, люба, зелена земля, тверда земля з будиночками, песиками, м'ясними крамничками і купальними будками, я завищав так пронизливо, що перекричав гудок пароплава. Присягаюся і даю чесне собаче слово, що лапи моєї ніколи на пароплаві більше не буде. Чому мене всюди за собою тягають? Завтра Зінин тато влаштує прогулянку на хмарах, то я з ним літати повинен. Пардон, s'il vous plaît.
Ага, так і знав. Цей неможливий тато підчепив рибалку і замовляє йому на завтрашню ніч барку з місяцем і риболовлею. Море сьогодні, щоправда, тихе. Знаємо ми цю тишу. Але в кімнаті ще тихіше. Підлога не хитається, стеля не перевертається, піна не лізе у вікно, і люди довкола не зеленіють і не жовтіють. Бррр. Старий морський вовк Фокс Міккі.